У Шостці обстежують місця укриттів, за необхідності їх приводять до ладу. Про це повідомили під час апаратної наради при міському голові.
На минулому тижні було обстежено захисні споруди в старостинських округах. Продовжуються роботи по приведенню в готовність захисних споруд до укриття населення. Проведено ремонтні роботи у восьми найпростіших укриттях. На сьогодні обстежено разом з обслуговуючими організаціями ще дві споруди щодо визначення обсягу ремонтних робіт та їх проведення.
Комунальники продовжують підготовку до осінньо-зимового періоду та здійснюють благоустрій міста. Про це доповів виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Геннадій Мелашенко.
Проводяться роботи по прибиранню, очищенню міста, догляд за квітниками, покіс вулиць, прибудинкових територій, ліквідація аварійних дерев. Проведено аналіз та підтверджено проведення житлово-комунальними організаціями міста ремонту покрівель на площі шість тисяч дев'ятсот квадратних метрів.
Геннадій Мелашенко озвучив рейтинг ЖЕКів, які відремонтували найбільше та найменше покрівель.
Найбільш проведено таких робіт підприємством «Броужек» тисяча вісімсот тридцять метрів, ФОП «Костюков» тисяча п'ятдесят п'ять метрів. Найменше проведено таких робіт «Івушка Шостка» двісті сімдесят шість метрів та ТОВ «Дизайн» сто сімдесят п'ять метрів.
Своєю чергою міський голова запропонував управлінню житлово-комунального господарства не співпрацювати з ЖЕКами, які виконали недостатній ремонт покрівель житлових будинків.
Найменше зроблено ці дві, два ЖЕКа. І які з вашого боку заходи? Давайте пропозиції, розірвати з ними договор, нову організацію туди, або розділити житловий фонд. Чому ми панькаємося з ними? Письмове попередження як мінімум, щоб було.